Центр раннього втручання поступають діточки віком від нуля до чотирьох років. Це діти недоношені з перинатальною патологією, діти з інвалідністю, тобто з дитячим церебральним паралічом, діти з аутизмом, діти з затримкою мовленевого розвитку. І наслідки гіпоксичних станів, які є в нас після пологів. Найчастіше ця патологія виявляється в перші місяці життя, а саме в три місяці, в шість місяців, в дев'ять і в десять місяців до рочку. Чим швидше дитинка поступає, тим швидше ми можемо виявити групу ризику, і з тої групи ризику вже, як говориться, ми допомагаємо, щоб далі реабілітувати і щоб цей діагноз не підтверджувався, а тільки дитинка ставала чимось фізично і розумово здоровою. На що батьки повинні звертати увагу з перших місяців життя дитинки? Це є перше, чи дитинка отримує голівку в три місяці. Це є перше. Друге, чи в шість місяців дитинка самостійно сідає. Від народження ми провіряємо опора, чи дитина повністю стає на ніжки. Обов'язково так само ми дивимося при цій патології, як йде розвиток, значить фізичний, так само, чи дитина повзає, а пізніше встає, а не навпаки. дев'ять місяців дитинка починає вставати, вертикалізація дитинки, тобто дитинка повинна самостійно підтягуватися, і вже в рочок, дванадцять місяців, дитина має самостійно ходити. Навіть при розумових затримках фізичний розвиток у дітей дуже часто так само страдає. Якщо є якісь є відставання на протязі тих місяців, значить батьки повинні звернутися до нашої команди. Ми в комплексі оцінюємо стан дитинки і надаємо допомогу. Ми робимо первинний огляд дитинки. Вся команда оглядає і створює реабілітаційну сесію. Обсуджується діагноз, обсуджується стан дитинки фізичний і яка буде надаватися допомога. В нашому центрі працює мультидисциплінарна команда: невролог, педіатр, психолог дитячий, логопед дитячий, два реабілітологи і масажист.